Ніколи не думав, що записувати розмовні відоси – це доволі важка справа. Я помітив, що я їм слова і ще купа всякої хуйні мені на фоні заважає. Типу як відсутність кондиціонера, що перетворює мою кімнату в баню. Але про складності життя в рідній Україні, я думаю, ви і без мене знаєте. Але, як мені писали в коментарях, перфекціоністи не виживають в цьому світі, тому як буде, так і буде. І хуй що з цим зробиш. Якщо ви мій підписник, я думаю, що ви знаєте, що мене звуть DarkyKong і я роблю пупи. Хороші пупи чи погані пупи, це вже не мені вирішувати, але те, що я знаю точно, перед тим, як зробити свій перший пуп, я дуже довго аналізував західні пупи і не тільки західні пупи, для того, щоб зрозуміти, що робить пуп смішним і якісним, а що робить пуп повним лайном. Тому зараз я буду ділитися з вами своїм досвідом.
Де брати сурси?
Тут питання вашого смаку. Я, наприклад, постійно щось завантажую собі в папку сурси на хард-драйві.
Шо, блядь? Ті жінки, блядь, що ти говориш?
Зазвичай я собі знаходжу відео в телеграм-групах, тіктоку або ютубчику. Головне, що треба зрозуміти, сурс – це елемент пазла, який буде складати сцену вашого пупу. І недостатньо, щоб пуп нагадував набір із рандомних мемів. Я маю на увазі, що наявність мемів не робить пуп смішним, робить смішним влучне використання цих сурсів. Ця помилка фактично повністю погубила такий жанр, як R Y T P.
Що це у вас за їда?
Яблоки в этом, у курином бульоне.
Будем косить от армии.
Казапські пупери нової хвилі вирішили штампувати безсюжетні відоси із рандомним набором мемів, що і знищило всю цікавість до жанру. Але, звісно, прикро, що знищило тільки жанр R Y T P, а не всю країну в цілому. Але я прийшов не русофобії вас вчити, ви це і без мене вмієте. Скажу від себе, що хороший сурс, за моїми спостереженнями, це необроблений відос, який викликає постіронічну усмішку. І чим відоміше цей мем або відос, тим смішніше, коли він починає грати зовсім іншими фарбами. Головний принцип, який я переслідую, я намагаюся не використовувати сурси російського походження. Так, іноді це може бути важко е, при пошуку е, сурсів, але українські сурси відокремлюють U Y T P від інших жанрів раз і назавжди.
Вордплеї і жарти.
Якісні вордплеї народжуються із частин слів, складів, реверсів, об'єднання частин слів із мемами чи сурсами і так далі. Конкретно потім вордплеї засідають в голові глядача і цитуються в обіході. Але те, що я зрозумів під час пупінгу, це не те, що ти керуєш вордплеєм, а вордплей керує тобою. Я маю на увазі, що ти не можеш придумати вордплей і потім його реалізовувати. Ти спочатку береш сурс, нарізаєш його, дивишся, які в тебе є склади, які в тебе є звуки, і потім збираєш щось смішне. І зараз я вам наведу приклад.
Без турбот живи.
Я доволі пожила персона, non-binary пожила, якщо для зумерів, тому використовувати будемо мультик мого дитинства. В цьому тейку в мене вже багато асоціацій. Я, наприклад, чую слово турбо і чую слово бот. Давайте покрутимо в реверсі, щоб знайти, чи є якісь додаткові звуки, які ми не чули. По-моєму, повна хуйня. Пошукаємо ще якісь звуки в сурсі. Ще раз. Тут ми маємо звук ма, а ще маємо стурбот. Не можу не засуджувати дану хуйню. Звісно, в своїх вордплеях ви можете догратися до плашки вісімнадцять плюс, як я. Деякі вордплеї можуть бути образливими, в деяких випадках може бути чорний гумор. Але я хворий на голову чувак, мене веселить тільки жорсткий гумор. Тому я ці ваші плашки єба.
Акуна Матата.
Звісно, саме сок, коли ваші вордплеї можна зрозуміти без субтитрів. Але, наприклад, в мене це виходить нечасто, через що краще їх додавати.
Прийоми.
Прийоми вносять різноманіття в ваш пуп. І від постійних якісних вордплеїв можна втомитися, тому ви можете додавати різні ефекти і прийоми в свій пуп. Головне — це використовувати в тему. Ear rape.
Я був молодий каб.
Реверси.
Просто клас. Сас.
Беремо останній звук в слові, копіюємо два рази і попередній реверсуємо. Ну або просто програємо відос задом наперед. Лупінг. Ну тут і так все зрозуміло. Лупінг. Музикальний парт, який символізує, що ви не сцяли на якість свого пупу з високої гори.
Який використовувати софт?
Взагалі немає значення, головне, щоб вам було зручно і у вас виходило те, що ви собі уявляєте. Я, наприклад, як Old використовую Sony Vegas, а для V F X використовую Adobe After Effects.
Де брати натхнення?
Ну, втикайте просто роботи інших пуперів. Аналізуйте, що у якого пупера вам подобається, де пропадає ваша зацікавленість, а де навпаки ви смієтеся як сус. Мені здається, це працює в будь-якій творчій роботі. Ну, типу, ти не можеш стати крутим музикантом, якщо не слухаєш інших крутих музикантів. А я би ніколи не почав би робити українські пупи, якщо б не дивився росіянські та американські пупи у дві тисячі одинадцятому році. І якщо росіянський контент я вам дуже не раджу дивитися, то якраз в американському ютубі ви знайдете багато натхнення, якщо хочете займатися пупами. На цьому в мене все. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним і в українському ютубі з'являться ще тройка нових пуперів. Ще раз хотів подякувати за те, що слідкуєте за моєю творчістю і каналом, хоча е, пупи я виставляю не так часто. Дякую за підписки, коментарі і лайки. І люто дякую за донати, це для мене взагалі новий досвід. І кожен раз, коли в мене з'являється думка забити на канал та зайнятися чимось іншим, я згадую ваші коментарі і всю цю увагу, яку ви приділяєте моєї творчості, і розумію, що я не повинен зупинятися. Одним словом, ай-люлю. Будьте щасливі, дивіться пупи, смійтеся і обов'язково робіть свої пупи. Всіх обняв.